Вітаю всіх на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу вам запропонувати свої знахідки. Їх було досить багато, вони різні, є дійсно шедеври. Отже, розпочинаємо. Хто дивиться мене давно, напевно, пам'ятає, що я збираю рожеве скло, ну, розалінове, так його ще називають. І ось нам трапились такі три, всього-навсього три, але тим не менш маленькі такі чарочки, невеличкі, але вони дуже гарні для лікеру. І це сорокові роки, десь так. Вони всі в гарному стані, ну і тому я вирішила їх придбати. Дуже красивий відтінок кольору і дуже симпатичні ці чарочки. Наступними я хочу вам показати декілька ваз. Ну, це перша, вона досить висока, я навіть знімаю стоячи. двадцять п'ять сантиметрів її висота. Це чудовий Розенталь, немолодий, скажімо так, це десь середина, напевно, двадцятого сторіччя. Тут і позолота, ніжка, подивіться, яка гарна. Троянда, це деколь, але, як завжди, у Розенталь чудова річ. Наступна ваза теж від Розенталь, але вона постраждала, хоча так на вигляд дуже, дуже гарно вона виглядає. Тут все в гарному стані. Чудовий декор, мохова троянда з обох сторін. Є така ніжка чудова, але тут, бачите, невеличкий скол, який не помітили, коли купували. Таких випадків буває досить багато, коли не помічаєш, нібито дивишся, нібито уважно дивишся, але тим не менш потрапляєш в такі ситуації, коли ти купив річ і вона, і вона з дефектами. Ми одного разу купили чотири тріо, з яких три були з пошкодженнями. Отака біда сталася, але нічого не поробиш. Буває. Це, це барахолка, люди не завжди, продавці не завжди кажуть, що є дефекти. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Але сама по собі ця ваза досить гарна, на мою думку. Наступна ваза теж досить висока, її висота двадцять один сантиметр. Вона має ось таке, такий окрас, таке покриття е, такого кольору, важко сказати, але камера точно передає колір насправді. З прочисткою, і ось тут зображення квітів, може це першо, перш, першоцвіти, якось так. Але тут, бачите, тут не позолота, а посріблення, срібна фарба або просто Оздоблення сріблом, дуже гарна. двадцять один сантиметр висота, я, мабуть, вже сказала. Клеймо компанії зі Східної Німеччини, це часи Німецької Демократичної Республіки, Wagner енд Appel Ліппельсдорф, Тюрінгія. З сімдесят четвертого по дев'яностий рок став, рік ставилось це клеймо, але я думаю, що вона десь сімдесятих років за стилістикою, за цими всіма, так би мовити, ознаками. Дуже гарна ваза. Тепер у мене два глечика, а можливо це молочники, ну хто як може використовувати їх. Вони одного, майже одного розміру, висоти сімнадцять сантиметрів приблизно, але абсолютно різні. Ну, почнемо з молодшого. Ось такий перед нами молочник, досить високий, я вже сказала. У нього дуже гарна ручка, дуже красива, елегантна ніжка. Подивіться на цю ніжку. Декор, ось такі квіти. Це деколь, це не розпис ручний. Ось такі квіти. Компанія Ягер. І з того, що я побачила, знайшла, це десь сімдесяті роки. Хоча для мене це більше нагадує все ж таки арт-деко тридцяті роки. Ну, ось такий предмет, дуже гарний, дуже красивий молочник з цими синіми квітами. Такий ефектний. Бачите, тут <laughs> квіти жовто-сині. Ось така річ. А другий молочник, навіть, напевно, глечик, він теж такого розміру, але виглядає набагато, набагато е, більшим. Е, ось такий, такою ручкою, старенький. Він е, старий, е, дуже старий, тому що, ну, по-перше, нема клейма, по-друге, по ньому видно, що він не молодий. Тут є пічні тріщинки, ось тут на ручці, в деяких місцях, тобто він виготовлений, ну, недосконало, скажімо так, але це не заважає сприйняттю. Тут навіть є деколі, вона трошки постраждала, напевно, десь її мили посудомийці. Позолота, позолота, причому з одного боку. Бачите, оцей той варіант, коли посуд стоїть на поличці і тільки головний фасад, так би мовити, прикрашений. Тут, тут цього немає, але ручка неймовірна. І тут теж зображення є, це теж деколь. Отакий градієнт зеленого кольору зверху йде вниз. І навіть оцей зелений колір, він такий цупкий, він якийсь, якщо тут гладка, то тут, звичайно, полива просто біла, то тут вже фарба і вона така цупка. Він дуже нагадує мені цей предмет, старі українські, старий український посуд, я маю на увазі тридцятих років, можливо, двадцятих, а можливо, ну, тобто, дореволюційних, початку двадцятого сторіччя. Тут є, бачите, і позолота, ось така, і теж рельєф тут є. Дуже гарний молочник, глечик, скажімо так. Неймовірний. Старий, але з настроєм, з харизмою і дуже ефектний, на мій погляд. Наступний предмет – підсвічник. Досить високий, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів висота. І ось тут діаметр по ніжці чотирнадцять сантиметрів. Він прикрашений фарбою, рожевою фарбою. Є й позолота зверху. І ось тут ця решітка теж прикрашена всередині позолотою. Ручний розпис, рельєфи, дуже ефектний. Для мене це скоріше пасхальний такий підсвічник. На столі він може стояти і е, прикрасити стіл. Виробник цього підсвічника – компанія Піркенхаммер, відома в Німеччині. Не буду нічого розповідати, бо поки що я ж не знайшла інформації. Тим не менш, ось посуд цієї мануфактури цінується в Німеччині і в Європі взагалі. Далі вашій увазі я пропоную дві мокопари. Причому одна більша, а друга зовсім маленька, буквально на один ковток, як то кажуть. Першою я придбала ось цю парочку. Давайте трошки нижче, напевно, я ось так зробимо. Дуже ефектна пара. Ви бачите, тут є і позолота, причому позолота матова. Є е, ручний розпис, так само і на блюдечку. Дуже гарно все це виглядає. Е, і е, тут на денці ось такий малюнок, <laughs> скажімо. Під цим зображенням проглядає назва Томас. Це двадцяті-тридцяті роки. Клеймо, так мені вдалося побачити. Є ініціали декоратора, напевно, М М, і Хандмалерай, тобто вручну, вручний, ручний розпис. Так само і на блюдечку це стоїть. Важко мені сказати, яким чином робили це, бо це майстерня декоративна, а може це людина робила такий розпис. Але дуже ефектна кавова пара. Інша кавова пара належить компанії Німфенбург.
Одна з найвідоміших, одна з найзнаменитіших німецьких мануфактур. Рідко зустрічається посуд цієї мануфактури. У мене тільки одна тарілка є від них з ручним розписом, якою я дуже задоволена. І ось, будь ласка, чашечка невеличка, тут теж золото і синій колір. І це все ручний розпис. Цей пейзаж, який ви бачите, це все зроблено від руки. Блюдечко. Ну, це така, така, такий літрон, як ви бачите, оця форма чашки і блюдця спеціально. Ну, тобто, дуже старовинна форма. Тут теж стоїть клеймо. Ось такі дві пари кавові, які, ну, я вважаю, досить, досить вдалою покупкою. Далі у мене невеличка пташка, хоча й не така вже невеличка, сімнадцять сантиметрів її висота. Це ковпиця. Я шукала довго в інтернеті е, назву за, за цим. Ну, я подумала, що це лелека, але бачите, який ніс у нього, цей клюв. Е, звичайно, що це не лелека. Ковпиця, яка е, живе в Європі, особливо в Південній Європі. Е, тут є позначка на денці, е, ось така. Це, ну, це не зовсім клеймо, це, знаєте, як колись у нас було, це відділ О Т К, відділ контролю, він залишав ось таку позначку. І вони бувають, ці позначки теж різного кольору, як, як і у нас зелений, синій і червоний. Не знаю, який позначає який саме <laughs> сорт, але ось це така пташка від компанії, румунської компанії Клуж-Напока, яка існує, до речі, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Румунії, одна з найстаріших і найповажніших. І е, мала пластика від цієї мануфактури дуже цінується в світі. Я коли почала шукати, то побачила на німецьких інтернет, в німецьких інтернет-магазинах, ну, не тільки в німецьких, а Etsy, eBay і так далі. Там є такі птахи, подібні птахи, саме такої немає, але є, наприклад, лелека за сто п'ятдесят, вище ніж сто п'ятдесят євро коштують ці речі. Тобто спеціалістами, напевно, вони цінуються. Мені сподобалось виконання, мені сподобалась сама ця пташка, дуже ніжна, ну це, звичайно, ручний розпис, дуже тендітна така, ну і тому я її придбала. Далі у мене тарілка, ну, скоріше блюдо, діаметр двадцять чотири сантиметри, колір порцеляни слонова кістка, оздоблення деколлю і ось такі Е, імітація ручок золотом зроблена. Неймовірної краси деколь. Неймовірної краси оце вишукане таке оздоблення з трояндами, з цими е, рельєф, ну це не рельєфи, а оці е, рокайлі, так, так звані е, ці елементи прикрашені. Е, клеймо є, написано Баварія тридцять три, але я не змогла його ідентифікувати. Тим не менш, тарілка в чудовому стані, є ще золота оця стрічечка по обідку. Неймовірної краси, нам сподобалась вона, і ми її придбали. Разом з тарілкою продавалась бонбоньєрка або шкатулка. Її діаметр чотирнадцять сантиметрів, а висота без кришечки сім сантиметрів. Це теж слонова кістка колір, гарна ручка, оздоблення деколлю по кришці. І ось так виглядає сама шкатулочка. Позолотою прикрашений обідок, ніжка і теж деколь. Компанія, яка виготовила цю річ, називається Баройтер. І це, напевно, сорокові роки, сорокові, п'ятдесяті роки. І наостанок ще одна шкатулка, невеличка, її висота вісім сантиметрів, а діаметр десять сантиметрів. Ось така кришечка. Це все деколь, це оздоблення деколь. Вона на ніжках. Компанія Порцелян Мануфактур М О. У мене вже є предмет від цієї мануфактури, ось така шкатулка. Хтось пам'ятає, напевно, її. Я купила її з дефектом на кришечці, але дуже нею задоволена. І компанія знаходиться в місті Лангефельд в Німеччині і добре відома саме при ну, виготовленням таких деталізованих виробів. Ну, в даному випадку ось така річ на ніжках. Тут, я думаю, що це тільки ніжки оздоблені вручну позолотою. Досить, досить гарно. Ось така, така шкатулка. І на сьогодні це все. Дякую вам, що ви подивились. Маю надію, що вам сподобалось. Дуже дякую тим, хто дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, хто підписується на мій канал, пише мені коментарі. Я дуже-дуже вам всім вдячна. Бажаю миру, спокою, терпіння, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.